Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Минулого разу у фокусі програми була історія з коронацією першого польського короля, могутнього, жорстокого і дуже далекоглядного володаря Гнєзна Болеслава, званого Хоробрим. Сьогодні на вас чекає продовження цієї історії, але вже під іншим кутом, бо мова піде про ту давню епоху. Це буде макро- та мікроісторія, таке переплетіння. Як може хтось з вас пам'ятає, Болеслав, син Мєшка І, почав своє правління як князь у 997 році, і проєктом його життя було здобуття корони та статусу королівства для своїх володінь, що йому вдалося остаточно досягнути буквально напередодні своєї смерті у 1025 році. Тоді зародилася держава, яка з часом стане Польщею. Слід тут згадати про так званий Гнєзненський з'їзд 1000 року, який став не лише дипломатичним тріумфом князя Болеслава Хороброго. Тоді цісар Священної Римської імперії Оттон III, який прибув до Гнєзна, аби вклонитися мощам святого Войчеха, символічно коронував своєю діадемою Болеслава, що надало йому статус короля серед інших польських володарів. Коронація Болеслава в 1025 році завершила цей довгий шлях. Польща стала королівством, та перед цим були битви і амбіції. У 1018 році Болеслав здійснив похід на Київ, втрутившись у боротьбу за великокняжий престол. Це була доба жорстоких воєн, рішучих релігійних, політичних та культурних змін. Болеславу Хороброму, його добі та історії коронації першого польського монарха присвячена виставка 1025 «Народження королівства» в Музеї історії Польщі, на якій мені вдалося побувати. Ця експозиція повертає нас до тієї доленосної миті. Через унікальні експонати, реконструкції та мультимедійні інсталяції вона відтворює дух часу, коли творилася перша польська корона, польська держава. Це не просто розповідь про минуле, це спроба зрозуміти, як із племінної спільноти Виникла держава зі своїм престолом, амбіціями і місцем у Європі. 1025 рік став не тільки датою, а й символом народження Польщі як королівства, могутнього королівства. Нашим гідом по виставці 1025 «Народження королівства» буде її куратор Томаш Боровський, кандидат наук, археолог та історик.
Znajdujemy się na terenie wystawy Narodziny Królestwa 1025.
Ми перебуваємо на території виставки 1025 «Народження королівства».
Obok stoję koło takiego jednego z moich ulubionych eksponatów. To jest mała, pozłacana zapinka.
Поруч. Я стою біля одного зі своїх улюблених експонатів.
I ona jest wygląda z miedzi, ale pozłacana ze szczerego złota, taka buteleczka ze złota, zapinka z symbolem tryzuba.
Це невелика позолочена застібка, виготовлена з міді, але покрита щирим золотом.
Odnaleziona w Gieczu, datowana na XI wiek, symbol tryzuba, symbol domu panującego w Kijowie w XI wieku.
Вона має таку золоту шпильку. Застібка із символом тризуба знайдена на терені городища Геч.
Ona jest powiązana z jedną z kijowskich księżniczek, która w Gieczu przebywała.
Вона датована XI століттям. Символ тризуба – це символ правлячого дому в Києві в XI столітті.
Być może właśnie z Przedsławą sprowadzoną do Polski przez Bolesława Chrobrego.
Ця застібка пов'язана з однією з київських князівен, яка перебувала в Гечу.
Tak myślą archeologowie z Giecza, którzy ją znaleźli, ale to także mogła być przedmiot należący do Gertrudy Mieszkówny, polskiej księżniczki w Kijowie, która także podróżowała między Gnieznem a Kijowem dosyć często.
Можливо, йдеться про князівну Предславу, яку Болеслав Хоробрий захопив і привіз до Польщі. Так вважають археологи, які її знайшли. Але також це міг бути предмет, що належав Гертруді Мєшковні, польській принцесі у Києві, яка також часто подорожувала між Гнєзном і Києвом.
Na pewno w każdym razie jest to złoty czy pozłacany prestiżowy obiekt z symbolem państwowym, który należał do jakiegoś możnego albo do księcia, księżniczki Kijowa, który przebywał w Polsce.
У будь-якому разі це золотий або позолочений престижний предмет із державним символом, що належав якомусь можновладцю або князю чи княжні з Києва, які перебували в Польщі.
I to jest dobry punkt wyjścia do dyskusji, opowieści o relacji między Kijowem a Gnieznem, relacji, które były bardzo silne, czasem naznaczone wojną, o czym rozmawialiśmy i jednego z ale bardzo także naznaczone współpracą.
І це добра відправна точка для розмови про історію взаємин між Києвом і Гнєзном, які в XI столітті були дуже тісними, іноді позначеними війнами, але також і дуже тісною співпрацею.
Wiele małżeństw dynastycznych ruskich księżniczek, kijowskich księżniczek, które zostają władczyniami w Polsce i polskich księżniczek, jak właśnie Gertruda Mieszkówna, pierwsza polska pisarka, które zostają władczyniami w Kijowie.
Багато династичних шлюбів руських князівен, київських князівен, які ставали правительками в Польщі, і польських князівен.
Więc zostają władczyniami w Kijowie. Więc ten złoty obiekt zostają władczyniami w Kijowie.
Маємо приклад як принцеси Гертруди, першої польської письменниці, яка стала володаркою в Києві.
Więc ten Gertruda Mieszkówna, pierwsza polska pisarka, zostają władczyniami w Kijowie.
Отже, цей золотий предмет із символом тризуба є гарним символом цих культурних контактів.
Więc ten złoty obiekt z symbolem tryzuba jest złoty obiekt z symbolem tryzuba jest takim ładnym symbolem tego.
Слід сказати, що Болеслав Хоробрий правив понад 3 десятиліття, і його політика щодо Русі зазнавала змін. На початку він розглядав Володимира Великого та Ярослава Мудрого як своїх опонентів. Це підтверджує його похід на Київ у 1018 році та захоплення князівни Предслави, яку він зробив своєю наложницею. Згодом, однак, його син Мєшко II усвідомив, що конфлікт не приносить вигоди ні Польщі, ні Русі. Відтак розпочався процес налагодження взаємин, було укладено династичний союз, в результаті чого польська принцеса Гертруда вийшла заміж за київського князя Ізяслава Ярославовича, сина Ярослава Мудрого. При нагоді оповіді про виставку 1025 «Народження королівства» її куратор більш широко розповів про цю видатну польку в контексті історії застібки з символом тризуба.
Pierwsza polska pisarka, najstarszy, pierwszy w ogóle przykład Polaka, który potrafi pisać, Gertruda, która napisała własne pamiętniki, ona przebywała długo w Kijowie, była władczynią w Kijowie i nawet w katedrze Mądrości Bożej w Kijowie jest zachowane graffiti wydrapane w murze, która ją upamiętnia, ponieważ ona także fundowała w Kijowie wiele kościołów.
Слід сказати, що Гертруда була не лише першою польською письменницею, бо вона також найдавніший і найперший приклад поляка, який умів писати. Гертруда написала свої власні мемуари. Вона довго перебувала в Києві, була правителькою в Києві, і навіть у Київському Софійському соборі збереглося графіті, видряпане на стіні, яке її вшановує, оскільки вона також заснувала в Києві багато церков.
Więc jest to taka wspólne nasze dziedzictwo polsko-ukraińskie i dla Polski, i dla Ukrainy, czy dla Kijowa zasłużone pozytywnie, bo ona jako pisarz, jako poeta i także fundator sztuki jest wybitną Polką, ale wiele sztuki, którą fundowała, fundowała w Kijowie, więc w jakimś sensie i Polska, i Kijów, i Ukraina zyskiwała na jej działalności.
Тож це наша спільна польсько-українська спадщина. Вона внесла позитивний вклад в історію і Польщі, і України, і Києва. Вона заслуговує на позитивну оцінку, бо як письменниця, поетка і меценатка мистецтв вона є видатною полькою, але діяла в царині мистецтва, яке вона розвивала в Києві.
Więc zarówno wojny, jak i współpraca, zastawka z tryzubem, symbolem państwowym. Też często się zdarza, że ludzie mówią, powtarzają tą propagandę, że Kijów, że takie państwo zwykłe powstało w XIX wieku.
Тож у певному сенсі Польща, і Київ, і Україна виграли від її діяльності.
Bardzo lubię pokazywać, czy w XX wieku, bardzo lubię pokazywać ten tysiącletni symbol tryzuba, żeby pokazać, że tak jak polskie symbole państwowe, bo tutaj mamy obok, może opowiem, Princess Polonie, inne monety polskich władców, one mają 1000 lat, ale także symbole kijowskie mają 1000 lat.
Отже, були і війни, і співпраця. Застібка з тризубом, з державним символом тут є важливим символом. Часто трапляється, що люди в Польщі повторюють цю пропаганду, що Київ – це якесь незрозуміло яке державне утворення, що Україна виникла в 19 чи 20 столітті.
Polska i nie mają 1000 lat, inne monety polskich władców, inne monety polskich władców, one mają 1000 lat, ale także symbole kijowskie mają 1000 lat.
Я дуже люблю показувати цей тисячолітній символ тризуба, щоб показати, що так само, як польські державні символи, бо тут поруч є експонат монети «Принцес Полонії» та інші монети польських володарів, що ці київські символи мають 1000 років історії, так само, як гнєзненські.
Polska i Gniezno i Kijów to są dwa antyczne grody, które mają symbole kijowskie mają 1000 lat. Polska i Gniezno i Kijów to są dwa, inne monety polskich władców, one mają 1000 lat, ale także symbole kijowskie mają 1000 lat.
Польща і Україна, Гнізно і Київ – це два стародавні гради з понад тисячолітньою традицією.
Polska i Gniezno i Kijów to są dwa antyczne grody, które mają, ale także symbole kijowskie mają 1000 lat.
Твердження, що це нове, що це ХХ століття – це цілковита пропаганда.
Polska i Gniezno i Kijów to są dwa antyczne grody, które mają ponad 1000 lat tradycji opowieści, że to jest świeże, dwudziestowieczne, to jest zupełna propaganda.
А ось що Томаш Боровський розповідає про Принцес Полонія, динарій з одноіменним написом, який карбував монетний цех при дворі володаря Гнізна. Збереглося лише близько таких 70 динаріїв, які скоріше були знаком престижу, аніж платіжним засобом.
Jednym z takich najcenniejszych naszych eksponatów jest właśnie dobrze zachowany, bo one też często są przedarte, a my mamy ładnie zachowany przykład denaru Princeps Polonii.
Одним із наших найцінніших експонатів є динарій «Принцес Полонії». Це добре збережений екземпляр, бо часто вони стерті, а наш динарій добре збережений.
To jest denar, który ma ponad 1000 lat, jest datowany na 1005 rok, czyli 5 lat po zjeździe gnieźnieńskim.
Це динарій, якому понад 1000 років, датований 1005 роком, тобто через 5 років після Гнєзненського з'їзду.
On jest ważny, ponieważ na nim pojawia się nazwa Polska, na nim jest napis Princeps, władca Polonii, czyli Królestwa Polski, na nim pojawia Polski jako taki.
Він важливий, бо на ньому з'являється назва Польща, і на ньому написано «Принцес», тобто володар Польщі, королівства, а не просто якогось там абстрактного краю.
To jest ważne, bo to pokazuje, że Polacy sami swój kraj nazywali Polską. Władca sam mówił, że jest władcą Polski. To jest istotne, bo często tego nie wiemy.
Це важливо, бо показує, що поляки самі називали свою країну Польщею.
Na przykład, bo często nazwę nadają ludzie z zewnątrz. Tak jest na przykład w przypadku Celtów czy Daków, że wiemy, że Rzymianie mówili na Celtów Celtowie, ale nie wiemy, czy Celtowie sami o sobie myśleli Celtowie.
Правитель сам називав себе володарем Польщі. Це суттєво, бо часто ми цього не знаємо, адже часто назву країні і його народу надавали іноземці.
Tu poprzez ten ludzie z zewnątrz. Tak jest na przykład w przypadku Celtów czy Daków, że wiemy, że Rzymianie mówili na Celtów Celtowie, ale nie wiemy, czy Celtowie sami o sobie myśleli Celtowie.
Так як, наприклад, було у випадку з кельтами чи даками. Ми знаємо, що римляни називали кельтів кельтами, але не знаємо, чи самі кельти себе так називали.
Tu poprzez ten denar, ale nie wiemy, czy Celtowie, ale nie wiemy, czy Celtowie sami o sobie myśleli Celtowie, ale nie wiemy, czy Celtowie sami o sobie myśleli Celtowie.
А тут, через цей динарій, ми знаємо, що поляки з самого початку називали свою країну Польщею.
Tu poprzez ten denar wiemy, że Polacy sami od samego początku nazywali swój kraj Polską.
На виставці представлено репродукцію кодексу Гертруди, польської принцеси, про яку вже мова була вище. Оригінал цього молитвослова, який є унікальною пам'яткою X-XI століть, зберігається в Італії в муніципальному музеї міста Чивідале.
Tak zwany kodeks Gertrudy to jest osobisty modlitewnik właśnie polskiej królewny Gertrudy, która była też władczynią w Kijowie.
Так званий кодекс Гертруди – це особистий молитовник польської принцеси Гертруди, яка також була правителькою в Києві.
To jest, ona ten modlitewnik dostała od swojej matki, Rychezy, która była jednocześnie pierwszą polską królową.
Цей молитовник вона отримала від своєї матері, яку звали Рикса, яка була першою польською королевою.
I Rycheza była żoną polskiego króla, a sama pochodziła z cesarskiego rodu.
Вона була дружиною польського короля, а сама походила з імператорського роду.
Była związana z Ottonem, z Teofaną, z cesarstwem.
Вона була родинно пов'язана з імператором Священної Римської імперії Оттоном і його дружиною Феофаною, візантійською принцесою.
Więc ona była bardzo bogata, podarowała swojej córce modlitewnik i również ta córka była świetnie wykształcona. Kiedy Gertruda była w Kijowie, to zamówiła u miejscowych mistrzów greckich albo ruskich, tego tak naprawdę nie wiemy, żeby zrobili taką poszywkę, czyli do wcześniejszego modlitewnika, który powstał w Niemczech, który ona dostała od matki, doszyli kilka dodatkowych stron.
Тож Рикса була дуже багатою. Вона подарувала доньці молитовник, і ця донька також була чудово освіченою. І коли Гертруда була в Києві, то замовила у місцевих грецьких або руських майстрів, цього точно не знаємо, зробити вкладку.
Na tych stronach są takie piękne bizantyjskie, bizantyjsko-ruskie miniatury.
Тобто до старішого молитовника, створеного в Німеччині, який вона отримала від матері, було пришито кілька додаткових сторінок, і на них зображені прекрасні мініатюри у візантійсько-руському стилі.
Tutaj pokazujemy jedną z nich, a raczej kopię oczywiście jednej z nich, kiedy Gertruda całuje stopę świętego Piotra razem z jej rodziną, z synem i z żoną.
Ось ми демонструємо на виставці одну з них, точніше, копію однієї з них.
I ona w tym swoim modlitewniku pisała modlitwy, a ona dużo podróżowała.
На ній Гертруда цілує ногу святого Петра разом із своєю родиною, з сином і невісткою.
Była w Polsce, była w Rzymie razem z kijowskim władcą, bo jej mąż Izjasław stracił władzę w Kijowie i też ona podróżowała po Europie, żeby zyskać dla niego wsparcie.
І вона у своєму молитовнику записувала молитви, бо багато подорожувала.
I nosiła ten modlitewnik ze sobą.
Вона була в Польщі, була в Римі разом з київським правителем, бо її чоловік Ізяслав втратив владу в Києві, і вона подорожувала Європою, щоб здобути для нього підтримку.
I kiedy nosiła modlitewnik, to tam pisała modlitwy w pamiętniku takiego i mówiła tak: Panie Boże, jutro widzę się z papieżem, natchnij mnie, żeby papież wsparł mnie i mojego męża Izjasława.
І носила цей молитовник із собою.
Później, kiedy już udało się, bo papież ich wsparł i wrócili do Kijowa, to ona mówi na przykład: Panie Boże, mam syna Piotra, boję się, że go zabiją.
І коли вона його носила, то писала туди молитви, немов би як щоденник. «Господи, завтра я побачуся з папою, надихни мене, щоб папа підтримав мене, мого чоловіка Ізяслава».
Później, kiedy już udało się, bo papież ich wsparł i wrócili do Kijowa, to ona mówi na przykład: Panie Boże, mam syna Piotra, boję się, że go zabiją.
А потім, коли це вдалося, бо папа Римський справді їх підтримав, і вони повернулися до Києва, вона писала, наприклад, таке: «Господи, у мене є син Петро, боюся, що його вб'ють, захисти його».
Ochroń go. I wiemy z kronik, że ten syn Piotr został zabity przez wrogów, przez innych książąt ruskich, 2 lata po tej modlitwie. Więc to jest takie bardzo poruszające, to jest prawdziwy średniowieczny po prostu pamiętnik emocji osobistych tej władczyni i świadczący o jej głębokim wykształceniu, bo ona odwołuje się do ojców Kościoła, tak jak modlitw jest kilkadziesiąt.
Як ми знаємо з літописів, її син Петро був вбитий ворогами, іншими руськими князями, через 2 роки після цієї молитви. Це дуже зворушливо, бо це справжній середньовічний щоденник особистих емоцій цієї правительки, і він свідчить про її глибоку освіту.
Średniowieczny po prostu pamiętnik emocji osobistych tej władczyni i świadczący o jej głębokim wykształceniu, bo ona odwołuje się do ojców Kościoła, tak jak
Адже Гертруда в тому, що пише, посилається на отців церкви. У кодексі Гертруди є кілька десятків таких молитов, тож це справді унікальне вікно, крізь яке можна побачити духовність і поетику XI століття саме на стику Києва й Гнєзна.
tych modlitw jest kilkadziesiąt. Więc naprawdę odwołuje się do ojców, pamiętnik emocji osobistych tej władczyni i świadczący o jej głębokim wykształceniu, bo ona odwołuje się do ojców. Okno, przez które można zobaczyć duchowość, poetykę XI wieku właśnie na styku Kijowa z Gnieznem.
Виставка про коронацію Болеслава Хороброго не могла обійтися без військової тематики.
Prezentujemy przykłady uzbrojenia z XI wieku, dwa przykłady mieczy, także w innej części możemy zobaczyć włócznie, groty, siekiery, również z takimi informacjami mniej oczywistymi, na przykład groty włóczni, drzewce włóczni zawsze były wykonywane z jesionów.
Ми представляємо зразки озброєння XI століття. Тут бачимо два зразки мечів. Також в іншій частині експозиції можна побачити списи, наконечники, сокири. Із такими неочевидними для відвідувачів описами, як, наприклад, що наконечники списів, держаки, завжди виготовлялися з ясена, бо ясен – гнучке дерево.
Jesion to giętkie drzewo. Kiedy wojownik wbijał włócznię w ciało wroga albo tarczę, to ten jesion się wyginał, a nie łamał. Więc także słyszymy, tak, jak ta broń była robiona.
Тому коли воїн встромляв спис у тіло ворога або в щит, ясен гнувся, а не ламався.
Przy okazji mieczy może warto opowiedzieć o tej legendzie związanej ze Szczerbcem, z polskim królem, który po zdobyciu Kijowa i wysadzeniu na tron w Kijowie swojego kandydata uderza jako taki znak dominacji w złote bramy w Kijowie.
Тож ми також показуємо і пояснюємо відвідувачам технічні речі, як була виготовлена ця зброя. Принагідно до мечів варто згадати легенду, пов'язану з польським королем, який після завоювання Києва і посадження на престол свого кандидата князя Ярополка у 1018 році вдаряє об золоті ворота в Києві і щербить об них свій меч.
To jest taki topos, to jest wyniesiony, bo uderzenie mieczem to jest taki przejaw dominacji. Miasta były często przedstawiane jako kobiety. W średniowiecznej sztuce Konstantynopol, Kijów były pokazywane jako personifikacja że to są kobiety.
Це такий топос, бо удар мечем об ворота розглядався як вияв домінування.
Więc uderzenie mieczem to jest taki przejaw dominacji.
Часто у середньовічному мистецтві міста зображувалися як жінки.
Miasta były często przedstawiane jako kobiety. W średniowiecznej sztuce Konstantynopol, Kijów były pokazywane jako personifikacji, że to są kobiety.
Константинополь чи Київ показувалися як персоніфікації жінки, тому удар мечем по брамі мав, на жаль, такий також сексуальний контекст в сенсі домінування чоловіка над жінкою, володаря над містом.
Więc uderzenie mieczem w bramę miało niestety też taki jakby seksualny wymiar takiej dominacji nad kobietą, nad tym miastem. Ale to jest to, co się fizycznie nie wydarzyło, dlatego że Złotej Bramy w 1018 roku jeszcze nie było, co na pewno Państwo słuchacze wiedzą, ale także miecz Szczerbiec, nie ten, który w Polsce mamy, w Skarbcu Krakowskim, to jest miecz z XIII wieku, więc 200 lat późniejszy niż czasy Bolesława Chrobrego.
Проте це топос, нічого такого у випадку Болеслава не було, бо Золотої брами у 1018 році ще не існувало, про що наші слухачі напевно знають. Окрім того, меч Щербець, який зберігається в коронній скарбниці в Кракові, це меч XIII століття, тобто він на 200 років пізніший, ніж часи Болеслава Хороброго.
Więc jest to jakieś wydarzenie opisane przez Galla Anonima, być może lat późniejszy niż czasy lat późniejszy krakowskim, to jest miecz z XIII wieku, więc 200 lat późniejszy niż czasy Bolesława Chrobrego.
Тож ми маємо справу з якоюсь подією 1018 року, описаною літописцем Галлом Анонімом. Можливо, у якійсь формі відбувся символічний жест підкорення міста, але точно без участі меча Щербця і без золотих воріт, бо цих двох речей тоді не було.
Więc jest to jakieś wydarzenie opisane przez Galla Anonima, ten, który w Polsce mamy, w Skarbcu Krakowskim, to jest miecz z XIII niż czas. W jakiejś formie doszło do jakiegoś takiego symbolicznego gestu, ale na pewno nie Szczerbcem i na pewno nie Złotej Bramy, bo tych dwóch rzeczy nie było.
В контексті культурних зв'язків польських земель і Русі в часи панування Болеслава Хороброго історик звертає увагу на дуже цікаві та унікальні, хоча й так само крихітні експонати, як це було вже зі згаданою застіпкою із зображенням тризуба.
Na wystawie prezentujemy 9 kostek mozaikowych.
На виставці ми показуємо 9 мозаїчних кубиків.
To są takie szklane kostki powleczone listkami złota.
Це скляні кубики, вкриті тонким шаром золота.
To się nazywa tesery. One są tysiącletnie, też są z XI wieku, albo nawet 1050, znalezione w Gnieźnie.
Їх називають тесерами. Вони мають тисячолітню історію, деякі з XI століття, а деякі навіть з кінця X століття.
I one świadczą o tym, że w Polsce działał warsztat mozaikarzy, który dekorował
Всі ці тесери знайдені в Гнєзні, і вони свідчать про те, що в Польщі працював цех мозаїчних майстрів, які декорували храми за часів Болеслава Хороброго.
kościoły Bolesława Chrobrego mozaikami. To jest o tyle wyjątkowe, że w Krakowie zachowało się wiele mozaik z XI wieku, właśnie na Soborze w Polsce nie.
Це надзвичайно цінно, бо в Києві збереглося багато мозаїк з XII століття, зокрема в Софійському соборі, а в Польщі ні.
My w ogóle nie mamy średniowiecznych mozaik. Mamy Średniowiecznej, malowidła, właśnie relikwiarze, ale nie mozaiki.
У Польщі взагалі не збереглися середньовічні мозаїки. Ми маємо середньовічні храми, фрески, релікварії, але не мозаїки.
Z jakiegoś powodu w Polsce nigdy nie wykształciła się lokalna tradycja mozaikowa.
З якоїсь причини в Польщі ніколи не сформувалася місцева мозаїчна традиція, тому ці мозаїчні кубики, які ми показуємо на виставці, це буквально єдине свідчення того, що в середньовічній Польщі існували мозаїчні майстерні.
Więc te mozaiki, które tutaj na wystawie prezentujemy, te kostki mozaikowe, to jest dosłownie jedyne świadectwo tego, że w średniowiecznej Polsce istniały warsztaty mozaikowe. I nie wiemy tego na pewno, ale wydaje się prawdopodobne, że to są mozaikarze sprowadzeni przez Bolesława Chrobrego z Kijowa.
Ми не знаємо цього точно, але ймовірно, що ці майстри мозаїки були привезені Болеславом Хоробрим з Києва до Гнєзна.
Czy oni podczas wyprawy, a czy siłą pieniędzmi, nie wiemy, zaprosił ze sobą artystów kijowskich, którzy na pewno, ale wydaje się prawdopodobne, że to są mozaikarze sprowadzeni przez Bolesława Chrobrego z Gniezna, z Kijowa.
Ми не знаємо, чи їх привезли з походу силою, чи заохотили грошима, але очевидно, що він привіз київських митців, які робили для нього мозаїки в Гнєзні.
Czy on podczas wyprawy, albo siłą pieniędzmi, nie wiemy, zaprosił ze sobą artystów kijowskich, którzy mozaiki dla niego w Gnieźnie robili.
Проте місцева польська традиція не сформувалась. Це абсолютно унікальні елементи мозаїки, які ми тут бачимо. Поруч ми показуємо копії фотографій мозаїк, зокрема київських, щоб уявити собі, як могли виглядати мозаїки, зроблені в Гнєзні.
Natomiast nie wykształciła się miejscowa tradycja, więc to zupełnie unikalne mozaiki i obok prezentujemy jako kopie zdjęcia mozaik, między innymi właśnie kijowskich, żeby wyobrazić sobie, jak mogły wyglądać te mozaiki zrealizowane w Gnieźnie.
Ймовірно, Київ був джерелом натхнення для цих мозаїк. Загалом на цьому одному археологічному об'єкті знайдено понад 200 таких кубиків, а на виставці ми показуємо їх 9.
Bo prawdopodobnie Kijów był inspiracją dla mozaikarza.
Це приклад тесерів зі скла, покритого щирим золотом.
Łącznie w jednym stanowisku archeologicznym kostek znaleziono ponad 200.
У Києві мозаїки збереглися на місці, а ми маємо лише уламки зруйнованих мозаїк, але знаємо, що вони були.
My prezentujemy 9. Przykład też szczerego złota, bo to jest Więc Państwo w Kijowie są takie jakby in situ, a my tutaj mamy fragmenty zniszczonych mozaik, ale wiemy, że były.
На експозиції 1025 «Народження королівства» є окремий модуль під назвою «Король і хрест», у якому працівники Музею історії Польщі представили тему поширення християнства на польських землях в XI столітті, слово куратору виставки.
Mamy tutaj eksponaty związane zarówno z wiarą chrześcijańską, jak i z wiarą niechrześcijańską, z wierzeniami miejscowych Słowian.
Тут представлені експонати, пов'язані як з християнською вірою, так і з нехристиянською, з віруваннями місцевих слов'ян.
Spośród eksponatów związanych z chrześcijaństwem, takimi cennymi, na które lubię zwracać uwagę, jest
Серед християнських реліквій, на які я люблю звертати увагу, є літургійний гребінь, зроблений з слонової кістки, а також обкладинка релікварної скриньки, біля якої ми стоїмо.
grzebień liturgiczny wykonany z kości słoniowej, a także okładzina skrzyneczki relikwiarzowej, koło której stoimy, też znaleziona archeologicznie. Ona ma 1000 lat, jest datowana na późny X wiek.
Її теж знайшли під час археологічних розкопок. Вона має близько тисячі років, датована пізнім X століттям.
Nie jesteśmy tego na 100% pewni, ale prawdopodobnie też jest wykonana z kości słoniowej, więc jest to import prawdopodobnie z Włoch, może z Sycylii, z południowych Włoch.
Ми не впевнені на 100%, але ймовірно, ця обкладинка релікварної скриньки теж виготовлена з слонової кістки, тобто це завезений виріб, ймовірно, з Італії, можливо, з Сицилії чи Південної Італії.
Bardzo prestiżowy obiekt, prawdopodobnie w środku zdobiony krzyżem, tylko część tego krzyża się zachowała. Prawdopodobnie w środku tej skrzyneczki były przechowywane jakieś z Sycylii, z południowych Włoch.
Дуже престижний об'єкт, ймовірно, прикрашений хрестом всередині.
Bardzo prestiżowy obiekt, prawdopodobnie w środku zdobiony krzyżem, tylko część tego krzyża się zachowała.
Лише частина хреста збереглася. Напевно, всередині цієї скриньки зберігалися якісь цінні реліквії, можливо, олії з гробниці, бо в середньовіччі могили святих виділяли емульсію, олії, які теж вважались цінними.
Prawdopodobnie w środku tej skrzyneczki były przechowywane jakieś cenne relikwie, może olejki z grobu, bo w średniowieczu groby świętych emitowały takie emulsje, olejki, które także były uważane za cenne.
Це точно предмет із князівської чи королівської скарбниці. Такі речі із Сицилії чи Італії були настільки дорогими, що крім архієпископа чи короля або князя, ніхто інший не міг собі дозволити щось подібне.
Na pewno jest to przedmiot z książęcego czy królewskiego skarbca. Importy z Sycylii to były tak drogie rzeczy, że poza arcybiskupem, Albo królem, księciem, nikt inny nie mógł, nie stać go było po prostu na sprowadzenie czegoś takiego.
На виставці можна побачити як вишукані і престижні речі, так і менш показні, але які свідчать про глибину християнізації підданих польського володаря.
Tu są takie trochę brzydsze, ołowiane krzyżyki. One są, tak jakby archeologowie, i mi się to wydaje przekonujące, wskazują, że to są świadectwa prawdziwej wiary.
Тут є такі непоказні свинцеві хрестики. Історики та археологи, і я з цим згоден, вважають, що це свідчення справжньої віри, бо якщо король будує церкву і засновує архієпископство, це політика.
Bo jeśli król buduje kościół, a zakłada arcybiskupstwo, to to jest polityka. Tak jakby to nie wiemy, czy on naprawdę wierzy, czy nie. On jest, czyni to ze względów politycznych.
Проте ми не знаємо, чи він справді вірить чи ні. Це просто політичний жест.
Ale jeśli jakiś anonimowy człowiek chce być pochowany z krzyżykiem brzydkim, którego nikomu nie pokazuje, bo on jest ładny, ale blisko ciała, tak jak wcześniej mówiłem, to jest świadectwo realnej chrystianizacji, realnej wiary.
Але якщо якийсь анонімний чоловік хоче бути похований із незугарним хрестиком, який він нікому не показує, бо він негарний, але носить його близько тіла, як я раніше казав, це є свідченням справжньої християнізації, справжньої віри.
Tak jak te modlitwy Gertrudy, to też świadectwo realnej wiary, bo ona to pisała dla siebie, ona nie spodziewała się, że to tysiące później ktoś będzie czytał i tak jakby pamiętał.
Як і молитви Гертруди, це теж свідчення справжньої віри, бо вона писала їх для себе.
Także mamy takie przykłady i chcemy pokazać zwiedzającym, że wiara chrześcijańska i niechrześcijańska się nie wyklucza sobą w tamtym czasie.
Вона не очікувала, що хтось читатиме їх через 1000 років. Це був, так би мовити, щоденник. Отже, маємо такі приклади. Ми хочемо показати відвідувачам, що християнська і нехристиянська віра тоді не виключали одна одну, і на цій основі виникали синкретичні ритуали.
Powstają właśnie w synkretyczne rytuały. Tutaj mamy przykłady rzeczy z grobów wyciągniętych, dóbr grobowych. Słowianie raczej nie chowali swoich zmarłych z bronią, z toporami, z kosztownościami.
І тут маємо приклади речей, знайдених у могилах поховальних дарів.
To jest tradycja wikingów, Skandynawów.
Слов'яни, як правило, не ховали померлих із зброєю, сокирами, коштовностями.
Słowianie tak nie robią. Później chrześcijanie też tak nie robią. Nawet dzisiaj chowamy jeśli chowamy z kosztownościami.
Це традиція вікінгів, скандинавів.
Natomiast w XI wieku pojawia się trochę grobów, w których są schowane kosztowności.
Слов'яни так не робили. Пізніше і християни так не робили. Навіть сьогодні, коли ми ховаємо близьких, ми не кладемо з ними коштовності.
I to nie jest ani chrześcijańskie, ani nie jest pogańskie.
Але в XI столітті з'являються деякі могили, в яких заховані коштовності.
To jest synkretyczny efekt spotkania, ponieważ proszę sobie wyobrazić do Słowianina, do niego podchodzi ksiądz i mówi: słuchaj, nie pal swojego ciała, nie pal go, bo odejdź jak to słowiański, zakop swoje ciało.
І це не є ані християнським, ані язичницьким. Це синкретичний ефект зустрічі релігії.
On mówi: dlaczego?
Бо уявіть собі, до слов'янина підходить священник і каже: «Слухай, не спалюй тіло, не роби цього за слов'янським звичаєм, а закопай тіло померлого».
Mówi: ponieważ my chrześcijanie wierzymy, że jest zmartwychwstanie ciała. Chrześcijanie w to wierzą, swojego ciała, nie pal go, odejdź jak to słowiański, zakop swoje ciało.
Той питає: «А чому?»
On mówi: dlaczego?
А священик відповідає йому: «Тому що ми, християни, віримо у воскресіння тіла».
Ponieważ my chrześcijanie wierzymy, że jest zmartwychwstanie ciała. Chrześcijanie w to wierzą, prawda?
Християни в це вірять, правда?
Mówię, że jestem chrześcijaninem, to też wierzę.
От я християнин, і сьогодні ми в це теж віримо.
I wtedy ten Słowianin sobie myśli, okej, skoro będzie zmartwychwstanie ciała, to pochowam się z misą, z toporem, bo jak ciało zmartwychwstanie, ja chrześcijanin, my też wierzymy.
І тоді слов'янин думає: добре, якщо буде воскресіння тіла, то я поховаюся з мискою і з сокирою, бо як тіло воскресне, то йому це знадобиться.
I wtedy ten Słowianin sobie myśli, okej, skoro będzie zmartwychwstanie ciała, to pochowam się z misą, z toporem, bo jak mi ciało zmartwychwstanie, to będę potrzebował się z misą, z toporem, bo jak mi ciało zmartwychwstanie.
І це щось таке не зовсім християнське, але й не зовсім слов'янське. Це результат зустрічі християнської віри зі слов'янською, згодом це вже зникає.
To jest efekt spotkania wiary chrześcijańskiej ze słowiańską. To później zanika.
Я теж попросив Томаша Боровського розповісти про один архиважливий експонат, який не представлений на виставці в Музеї історії Польщі, бо, на жаль, не дійшов до наших часів. Мається на увазі корона Болеслава Хороброго. Отож, що про неї відомо і як вона могла виглядати?
Inaczej niż w przypadku na przykład Węgier, gdzie jest słynna korona świętego Stefana w skarbcu, w Polsce nie zachowała się średniowieczna korona Bolesława Chrobrego, XI-wieczna.
На відміну від Угорщини, де в скарбниці зберігається відома корона святого Стефана, у Польщі не збереглася середньовічна корона Болеслава Хороброго XI століття.
Niestety losy kronikarze opisują.
На жаль, ми знаємо її подальшу долю.
Rycheza, pierwsza polska królowa, zabiera insygnia
Літописці описують її вже за часів Мєшка II, сина Болеслава Хороброго.
koronacyjne swojego męża, Mieszka II, i oddaje je cesarzowi.
Перша польська королева Рихеза забирає коронаційні регалії свого чоловіка Мєшка II і віддає їх імператору.
Musi to zrobić, dlatego że przekonuje, dlatego że potrzebuje wsparcia cesarza, żeby cesarz dał wojsko do odbudowy Polski i cesarz się zgadza, ale warunkiem jest to, że nie jako królestwo, że musicie oddać koronę.
Вона змушена це зробити, тому що їй було потрібно заручитися підтримкою імператора, аби той надав військо для відновлення Польщі. Імператор погоджується, але за умови, що Польща вже не буде королівством, а отже потрібно повернути корону.
Co się dalej z tą koroną stało, nie wiemy. Niektórzy twierdzą, że cesarz dał tą samą koronę przyszłemu królowi Czech, Władysławowi.
Що сталося з тією короною далі, ми не знаємо.
To pod koniec XI wieku jest koronacja pierwszego króla Czech.
Дехто вважає, що імператор передав цю саму корону майбутньому чеському королю Вратиславу II, адже наприкінці XI століття відбулася коронація першого короля Чехії.
Niektórzy twierdzą, że może to jest ta sama, ale tak naprawdę nie wiemy, co się stało później z koroną. Nie wiemy także, co się stało z koroną Bolesława Śmiałego, trzeciego polskiego władcy koronowanego w XI wieku.
Є припущення, що це могла бути та сама корона, але насправді ми не знаємо, що сталося з нею потім.
Znamy losy korony Władysława Łokietka z XIV wieku. Ona dosyć długo służyła jako insygnia koronacyjne zresztą nawet ze szczelcem właśnie.
Ми також не знаємо, що сталося з короною Болеслава Сміливого, третього польського володаря, коронованого в XI столітті.
Aż do czasów rozbioru, czyli do XVIII wieku. W XVIII wieku ta korona wpadła w ręce pruskie i Prusacy ją po prostu przetopili na złoto, więc przetopili ją na talary.
Знаємо долю корони Владислава Локетка з XIV століття. Вона досить довго поруч з мечем щербцем служила як коронаційна регалія і зберігалася в скарбниці аж до часів поділів Польщі, тобто до XVIII століття.
Więc Polska nie ma żadnej korony średniowiecznej zachowanej do dzisiaj. Natomiast mamy przedstawienia z tak zwanego kodeksu Matyldy. Jest przedstawienie, kiedy Matylda, czyli księżniczka szwabska, lotaryńska, podarowywuje polskiemu królowi Mieszkowi II właśnie rzekomy kodeks.
У XVIII столітті ця корона потрапила до рук прусаків, і ті просто переплавили її на золото, тобто на таляри.
Tam go pochwalę,
Отже, Польща не має жодної середньовічної корони, що збереглася донині.
ten list pochwalny się zachował i tam widać króla Mieszka II polskiego, To jest kolorowe, średniowieczowo uproszczone, no ale jednak on jest w koronie.
Проте ми маємо зображення з так званого кодексу Матильди. Є зображення, на якому Матильда, швабсько-лотаринська князівна, дарує польському королю Мєшкові II згаданий кодекс і вихваляє його.
I dzięki temu możemy sobie mniej więcej wyobrazić, na wystawie jest tylko ten wizerunek oczywiście, natomiast mniej więcej możemy sobie wyobrazić, jak
Цей похвальний лист зберігся, і там видно польського короля Мєшка II.
ta korona wyglądała. Tak jak Państwo sobie stereotypowo wyobrażają korony, to raczej to są korony gotyckie, późne, XIV-wieczne.
Це кольорове зображення, дещо стилізоване, але він у короні, і завдяки цьому ми приблизно можемо уявити собі, якою вона була.
Ta romańska z XI wieku była prawdopodobnie prostsza.
На виставці є лише це зображення, звісно, проте на його основі ми можемо припустити, як могла виглядати ця корона.
Widzimy taką złotą obręcz jak ta korona wyglądała.
Якщо ви можете собі уявити стереотипну корону, то, ймовірно, вам перед очима постануть пізньоготичні корони з XIV століття, а ця романська з XI століття була найімовірніше простішою.
Jak ta korona wyglądała. Tak jak Państwo sobie stereotypowo wyobrażają korony, to raczej to są korony gotyckie, późne, XIV-wieczne. Ta romańska z XI wieku była prawdopodobnie prostsza. Widzimy taką złotą obręcz wysadzane kosztownymi kamieniami, a to raczej to są korony gotyckie, późne, XIV-wieczne.
На зображенні ми бачимо золоте кільце, інкрустоване коштовним камінням, але, ймовірно, без лілій, без флористичних елементів.
Ta romańska z XI wieku była prawdopodobnie prostsza.
Це з'явилося пізніше, тож та корона була простішою.
Widzimy taką złotą obręcz wysadzane kosztownymi, ta romańska gotyckie, późne, XIV-wieczne.
Отже, коли ми уявляємо собі цю корону Болеслава Хороброго, це радше був золотий обруч, а не щось зубчасте чи ажурне.
Ta obręcz wysadzane. Więc jak sobie wyobrażamy tę koronę, to raczej była taka złota obręcz po prostu, a nie takie coś ząbkowane.
Проте, як каже куратор виставки 1025 «Народження королівства», головним героєм тут є не перший король Польщі, а його піддані, які становили силу і опору його королівства. В цей час на його теренах проживало від 1 до 1,5 мільйона людей. Як говорить Томаш Боровський, суть у тому, щоб показати державу Болеслава Хороброго як повну картину, не лише верхівку, а й народ, на якому вона спиралася. Бо якщо ми говоримо про Болеслава Хороброго, то він був сильним королем, мав військо, яке підкорило Київ, але це означає, що хтось мусив вигодувати тих воїнів, хтось мусив виготовити для них зброю, хтось мусив пошити одяг, випалити посуд тощо. Тобто за кожним великим монархом стоїть тисяча безіменних рук, які і витворили силу цього монарха.
Cała pierwsza część wystawy, właściwie 400 obiektów, największa część wystawy dotyczy życia szarych ludzi właśnie, bo tu ja sam jestem z wykształcenia archeologiem, opisujemy długość życia, opisujemy, co jedli.
Вся перша частина виставки – це фактично 400 експонатів. Найбільша частина присвячена життю простих людей, бо я сам за освітою археолог.
Na przykład mało kto sobie wyobraża, że i te rzeczy z tym związane można zobaczyć na wystawie.
Ми тут описуємо тривалість життя, те, що люди тоді їли.
Na przykład mogą Państwo zobaczyć prawdziwe tysiącletnie nasiona wiśni, nasiona brzoskwiń, nasiona jabłek, gruszek, żeby pokazać, że ludzie jedli także owoce, nie tylko zboże.
Наприклад, мало хто уявляє, що пов'язані з цим речі можна побачити на виставці. Можна побачити справжні насіння вишень, персиків, яблук, груш, яким тисяча років, аби показати, що люди їли також фрукти, а не лише зерно.
Można zobaczyć kości ryb jesiotrów, które mały po 3 metry, bo to też jest taki fałszywy stereotyp, że ludzie myślą, że jak upolowano dzika brzoskwiń, to nie tylko zboże.
Можна побачити кістки риб, зокрема осетрів, які досягали 3 метрів завдовжки, бо існує хибний стереотип, ніби якщо вполювали дикого кабана чи ведмедя, це було багато м'яса.
Można zobaczyć kości ryb jesiotrów, które mały po 3 metry, bo to też jest taki fałszywy stereotyp, że ludzie myślą, że jak upolowano dzika albo upolowano niedźwiedzia, to było mnóstwo mięsa.
Насправді ведмідь чи кабан давав приблизно 80, максимум 100 кілограмів м'яса.
Niedźwiedź dawał 80, góra 100 kg mięsa.
Осетр міг дати майже 200-180 кілограмів м'яса. Це гігантська риба, понад 3 метри завдовжки.
Jesiotra potrafił dać prawie 200-180 kg.
Отже, ми також говоримо про харчування, про те, що люди їли, і це також можна побачити на виставці.
Gigantyczna ryba Jesiotra potrafił dać prawie 200-180 kg. Gigantyczna ryba potrafił dać prawie. Więc mówimy także o żywieniu, o tym, co ludzie jedli.
Я маю надію, що куратор виставки 1025 «Народження королівства» Томаш Боровський, якому я дякую за цю захоплюючу оповідь, заохотив вас відвідати цю виняткову експозицію Музею історії Польщі у Варшаві. Якщо так, то покваптеся. Виставка відкрита до 29 червня, а при нагоді скажу, що Польське радіо є медіапартнером цієї виставки. А я, Назар Олійник, автор програми «У дзеркалі історії», прощаюся з вами до наступного разу.